Сьогодні у випуску. Стрияни святкують День прапора. Камери відеоспостереження на сміттєзвалищі. Чи встановлять? І про візит на Стрийщину народного депутата Олександри Кужель. Цей день в історії – день звитяги. двадцять дев'ять років тому, чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, вперше в Україні, тоді ще радянський, над адмінбудівлею замайорів синьо-жовтий прапор. А сталася знакова подія у нашому рідному Стрию. Серед відчайдухів, що наважилися на такий сміливий вчинок, зійшли на дах міської ради і вивісили стяг Олег Бойко, Орест Галицький, Роман Дрімайло, Орест Держко і Василь Бичко. Не побоялися, бо могли бути заарештовані чи навіть до Сибіру вислані, адже синьо-жовтий був поза законом. Внизу ж їх підтримували тисячі, вигукували патріотичні гасла, заспівали гімн, процес пішов.
Так, у підрахунку тисяч п'ятнадцять було тут. З околиць приїжджали, зі Львова були люди, з Франківщини, дуже багато людей було. Вниз як подивився, то ну, таке враження було, що якби впав, тобі зловили. І аура була така.
Як це було, про причини й передумови. Василь Бичко нині разом зі стрийськими музейниками з Верховини розповідали учням дев'ятого класу четвертої школи. Провели виховну годину для молоді, щоби не забули, пам'ятали славні сторінки історії рідного краю, знаменну дату для всієї України. Мали з собою також історичний стяг, що з роками уже вигорів.
Було ну, хвилювання, велике переживання, але піднесення було, сильне піднесення. Страху, страху не було тоді зовсім. Я якось не думав, старався чим скоріше той прапор встановити. Ти був як на крилах, тому що усвідомлення того, що то, стільки людей загинуло за цей прапор.
День добровольця. Саме з маршу нової армії розпочинається урок «Захист вітчизни» у п'ятій школі. Сьогоднішня тема – боротьба з ворожою бронетехнікою. Проводить його вчитель та учасник АТО Сергій Марков. Десятикласники уважно слухають ветерана бойових дій двадцять четвертої бригади четвертого батальйону. Адже, пройшовши Кримськ та Авдіївку, чоловіку є чому навчити молоде покоління. Бо що таке танк, знає не з рисунків.
Я сидів в САУ два С один, це є самохідна артустановка. Ну, для тих, хто не розумів, вона подібна до танка, тільки там тоньша броня і більший боєкомплект, і калібр більший.
Учні Сергія Маркова поважають за його відвагу та доброту. І хоча про службу в армії говорити ще зарано, про те, як саме в їхньому віці допомогти українським добровольцям, знають добре.
Сильний вчитель. Багато знає, добре вміє розмов... розказувати.
Ну, по-різному, от зараз в нашому віці це е, найбільше це е, займатися волонтерством, допомагати українській армії.
Цьогоріч підопічні Сергія Маркова, пройшовши вишкіл і зайнявши перше місце серед інших шкіл міста у військово-патріотичній грі «Джура», вперше захищали честь Стрия у Львові. Серед тридцяти п'яти команд посіли почесне тринадцяте місце. Пан Сергій вчить своїх учнів не лише будові військової техніки чи як працює зброя. Головне, каже чоловік, це любов до рідного краю, до своєї землі і за будь-яких обставин залишатися людьми.
Патріотизму. Думаю, що не всі з них підуть служити, захищати вітчизну. Але щоб патріоти були, це, це основне, щоб були людьми і патріотами.
Понад сто п'ятдесят підписів, тож буде відповідь від міської ради. Одна із п'яти стрийських петицій, які розміщено на платформі Edem in U A, набрала необхідну кількість голосів. Містяни підтримали документ про встановлення камер відеоспостереження на стрийському сміттєзвалищі. Автор документу Павло Кузів запропонував облаштувати такі по всьому периметру полігону для унеможливлення ведення чорної бухгалтерії і прозорого обліку, фіксації і підрахунку ввезеного сміття. Та щоби велася цілодобова онлайн-трансляція на сайті міської ради. Зауважу, що ця петиція була опублікована ще напередодні громадських слухань про підвищення тарифів на вивіз сміття, які, щоправда, не відбулися. Тоді якраз у Києві на відкаті затримали керівника ем ка ка пе Василя Васьковича. З вірою в Україну напередодні на Львівщину з робочим візитом завітала народний депутат від «Батьківщини» Олександра Кужель, заступниця голови комітету парламенту з питань промислової політики та підприємництва. В супроводі однопартійців голови обласного осередку «Батьківщини» Михайла Цимбалюка, депутатки обласної ради Валентини Олексишин, до яких також доєдналися заступник міського голови Роман Волинець і представниця політсили у Стрийській міській раді Роксолана Бурак. Відвідали Леоні, найбільший завод на Стрийщині. Масштаби підприємства гостей зі столиці вразили. Не дивно, бо на виробництві електричного обладнання для провідних світових марок автомобілів зайнято майже шість тисяч робітників з чотирьох районів області. Працівникам забезпечений довіз на роботу, харчування, медичне страхування. Завод же один з найкращих у концерні. Відкрили Леоні ще у дві тисячі третьому. Було залучено десятки мільйонів іноземних інвестицій. Підприємство облаштоване сучасним устаткуванням.
Я дуже задоволена. Це приклад гарної інвестиції, роботи, але є над чим працювати.
Для гостей провели екскурсію. Вони поспілкувалися з працівниками і керівництвом заводу про проблеми. Одне із порушених питань – як зупинити трудову міграцію та що з цього приводу пише у передвиборчій програмі Юлії Тимошенко у новому курсі, який впорядкувала команда кандидатки у президенти.
Чому ми зацікавлені в збільшенні заробітної плати? Тому що тоді місцева влада зразу отримує більше прибутків до місцевого бюджету через подоходний податок. Це нам дуже важливо. І щоб люди не поїхали.
Часу до двадцятого березня. І наостанок. У Рідні продовжили прийом заявок на конкурс проєктів від фонду громад. Потому планується навчання, як власне їх писати. Тож, якщо маєте ідею, хочете її реалізувати, але не вистачає фінансів, зголошуйтесь.
Після проходження навчання ми будемо очікувати, що люди підготують проектні заявки. Отримавши проектні заявки, ми їх передамо експертній раді, незалежним експертам, яких ми маємо по цілій Україні, які мають досвід, які можуть гарно оцінити, більше того, дати рекомендації, і назвемо переможців у травні місяці.
Додам, що Рідня вже кілька років поспіль організовує такий конкурс, а гроші на втілення громадських задумів отримує від меценатів. Також збирає пожертви в благодійні скриньки. Цьогоріч планують залучити до півмільйона гривень на реалізацію ініціатив. Від одного до восьми градусів з позначкою плюс прогнозують на завтра синоптики у Стрию. П'ятниця обіцяє бути похмурою, вдень трохи дощитиме, вітряно.